Саме з ветеранами вирішив займатися, тому що це зараз дуже актуально. З великою повагою у мене ще служить дядько, у мене служить батько, і тому для мене це досить важливий етап в моєму житті. Я відчуваю велику перспективу від цього і взагалі, що я можу особисто допомогти таким людям відновитися в звичайне життя. В групі понад 30 осіб, з них, ну, приблизно активно займається 15 осіб, можливо, ось так, які систематично ходять на тренування і готуються до найближчих змагань, які будуть проходити 12 числа в місті Полтава. Це відбірковий етап всеукраїнських змагань «Ігри ветеранів». І ми вже активно готуємось, наші хлопці готуються до того, щоб саме перемагати і отримувати призові місця.
Фізичне, повірте мені, після того, як пройдеш одне тренування хоча б на годину, да, ти виходиш, з тебе тече. Тобто і швидкість, і уміння думати, тобто орієнтуватись в ситуації, і плюс те, що багато знайомих, багато побратимів.
Мені подобається дуже сильно настільний теніс. Я люблю це. Хочу зайняти перше місце, поїхати на змаганнях для себе, для своїх рідних, доказати, що я ще щось можу.